Я всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні будемо моделювати ось частково ось цю верхню вестон, як вони пишуть, верхню частину, як блузон, вестон, як завгодно можна називати, цієї, цього ансамблю. Спідниця проста, я не думаю, що тут на неї треба акцентувати. Я не знаю, що там за спинка, тому ми будемо моделювати тільки пілочку і тільки один рукав. Все. Максимально все просто, буду намагатись, щоб вам було швидко, просто зрозуміло. Всі додаткові фото будуть, як завжди, десь поблизу. Ага, хочу зазначити, що це ансамбль, який буде актуален, актуальним і на зараз, хоча цей ансамбль створили сестри Кало в тисяча дев'ятсот сороковому році. Так що майте собі на увазі, ви, якщо щось подібне собі зішиєте в сорокові, так само, як і тридцяті, досить актуальні зараз із сучасної тканини будуть просто неймовірно вам при нагоді. В мене половинка пілочки і цілий рукав. Рукав одразу я вирізала по, по, повністю. Це центр пілочки, згин. Що я роблю далі? Я починаю з пілочки, щоб мати досить швидкий, так, моя лінійка, швидкий ефект. Так от, якщо дивитись на фотографію, то ось тут від центру пілочки рельєф, і я так думаю, що там, в принципі, два таких собі рельєфи, але зараз ми про них ще поговоримо. Перший рельєф, він виходить на кишеню і відступає, зараз я ще раз себе перевірю, якщо я беру ось так половину, мабуть, він може виступати сантиметрів так на шість. Я так думаю, сантиметрів на шість. Я зараз загально відступаю шість сантиметрів від центру пілочки. Яка у вас буде довжина? Ну, приблизно до центру стегна. Бачите, в мене тут стегно загальне, ви можете ось так відрізати. Ми зараз цим ще займемось. Зараз я по цих відмітках буду креслити загальну вертикальну лінію, загальну і максимально вертикальну лінію. Ось так. Це буде перший рельєф. Ширина цього, цієї кишені, яка, з якою виступає, виглядає нам е, хутро леопардове, е, я думаю, що так близько десяти сантиметрів. десять сантиметрів, то в нас зараз це шість, дев'ять, і ось тут буде десять, ось так. Це дуже багато, якось у мене в пропорції. Ні, не може бути такого в мене. Хоча мені здається, що там близько десяти сантиметрів, а десять сантиметрів то не так вже і багато для пілочки. Ну, у мене масштаб, то я можу десь ще з масштабом трошечки помилитись. Хоча в мене є перевірочна, де ж моя А, база. Я можу перевірити. Десь, зараз, дівчата, вибачайте, десять сантиметрів. десять сантиметрів, то три і три, то я багато якось рахую. А шість сантиметрів в мене, так, це правильно. Тут три і три. Все, ось у мене десять сантиметрів. Дивіться, підписую вам. шість сантиметрів. шість сантиметрів. І тут десять сантиметрів. Я вже зараз накреслила тут лінію, але ось ця горизонтальна лінія під кишеню, вона йде трошки вищою, тож я буду зараз виправляти. Наскільки вона йде вищою? Ви можете, це саме той ефект, який ви можете на собі саме заміряти, тому що від горловини ви можете відступити і заміряти саме ту висоту, яка вам потрібна. Загально тут, можливо, десь п'ятнадцять, можливо, дванадцять сантиметрів. Тож я якось ось приблизно зараз відступлю, як я то бачу. Дивіться, від цієї точки ось сюди я проводжу зараз загальну лінію. Ось ця загальна лінія, вона не ділить навпіл пройму, якщо по ній, за, за нею орієнтуватись. Вона близько ось цього вже, тобто тут начебто рівна лінія, а тут вже пішла на поворот. От близько цієї точки, яка пішла вже на поворот, я провела горизонталь. І в мене то буде за розрахунком прототипу саме ця горизонтальна лінія. В цю горизонтальну лінію, я зараз її накреслю, вона прям так в пройму і буде йти. Отак і ось так. В цю горизонтальну лінію, що я буду робити? Я буду переносити витачку нагрудну з плеча. Таким чином, від цієї точки плеча мені в цю точку треба вивести нову лінію моєї витачки. З цієї точки плеча в цю точку так само я виводжу лінію моєї витачки. І що далі? Це вже нам не потрібно. Я беру ножиці, розрізаю ось тут, не доходячи до, до кінця, і розрізаю ось тут, по нових лініях моєї витачки. Я закриваю витачку. Так, скотч. Ось так я закрила витачку і вирівнюю плече. Плече я вирівнюю від, від, дивіться, від точки горловини в точку плеча. Ніяк не інакше, не по цій лінії і не вище. Якщо ви будете вести чітко по цій лінії, ви відріжете собі плече, а в це плече, пройму. А ця пройма у вас просто отут потім закриється. І вам не буде вистачати довжини вашої пройми. Якщо ви будете вести по цій лінії, по верхній лінії плеча, у вас буде дуже забагато ось тут додаткової довжини вашої горловини. Тож, ми вирівнюємо плече від точки плеча горловини до точки плеча пройми. Ось так. Так, і відрізаю одразу, щоб воно мені не заважало. І одразу я можу вирізати ось тут цю проймочку, щоб вона мені теж вже не заважала. Ось так. Далі в нас іде, ось у нас ще десять сантиметрів, і я вниз проводжу ще одну вертикаль. Ось так. Ще одна вертикаль. Наприклад, в мене довжина моєї цієї, мого цього блузона, не знаю, кофтина мені хочеться назвати, але це то не кофтина. Ось така. Тобто це все я відріжу. І дивіться, ми бачимо, що там є пасок, наче ремінь, так, з цієї ж тканини. Там є під паском призборювання, тож ось цей об'єм виточки, який залишився, він піде на ось цю додаткову свободу в грудях, тобто те, що ми бачимо. І ця виточка, ми нікуди її не діваємо, нікуди її не переносимо. Ця виточка, і ось тут по боку я б ще трошки, ну, можливо, до одного сантиметру, до одного сантиметру. Ось тут, просто, знаєте, ось так я б більш плавною лінією пустила б оцю бокову лінію від самої пройми, отак, наче по лінії, по лінії бокового шва, а потім ось тут один сантиметр додайте і зійдіть, знову ж таки, на ваше стегно. В стегнах за базовою основою, коли ви додаєте, ну, наприклад, в мене півтора сантиметри на одну чверть, мені цієї ширини додавати не треба. Вона в мене буде так, так, як ви бачите на картинці. Якщо ви будете додавати, рахуйте те, що у вас буде тут більше свободи по стегну, ось тут. Тож, тут я додала, тут в мене буде на призборювання свобода, на груд, на груди в мене так само додається свобода. Але, але зараз я вирізаю все це, і ми перейдемо до рельєфу, який повинен в нас плавно ще перетикати на... А хоча, ні, я чогось думала, що він буде плавно перетикати туди. Дивіться, коли ви закриваєте ось тут, то у вас все поєднується. Я вам дуже бажаю взяти і е, Знову ж таки, зробити собі помітку, де ця вся історія, ось тут як насічка, так, де вона поєднується. Тому що цю лінію рельєфа, начебто, і цю вам треба буде стикувати, щоб у вас ось ця лінія вашої, зараз вона відріжеться, тут буде перша, друга і третя частини. Це бік, обов'язково підписуйте переду. Це друга частина переду, і це центр, центр переду, третя частина. Так? Можете обов'язково лінію талії відмічайте собі, ви поєднуєте, і можете ще, наприклад, у вас на цій лінії це буде така собі точка ось цієї фігурної лінії з цього, начебто, напівманжета, з якого виглядає частинка хутра. Ну, десь приблизно ось так, так? Якийсь там такий візерунок. І тут буде хутро. Тобто ви, я вам дуже раджу поєднувати, наприклад, ось тут відмітити собі, якщо там у вас буде глибина кишені, якщо не буде кишені, тоді ось ця частина, то у вас буде частина, в яку ви вставляєте ще ось фрагмент хутра під низ, і потім поєднуєте з хутро, ось тут втачується в цю частинку верхньої розрізаної нашої нової виточки. Тож відмічайте обов'язково всі, всі точки поєднання. І тепер я повністю відрізаю цю рельєфну історію. Оп. І в мене передня частина, пілочка з трьох частин. Я сподіваюся, цим максимально зрозуміло. Горловину ми не чіпали, тому що я бачу, що там горловина сидить на своєму базовому місці і ніхто нікуди не витрачає свої там лишні сантиметри. Далі, далі ми переходимо на рукав. Рукав, в мене буде допоміжна ось така калічка, але рукав досить цікавий, він такий наче виступає. От він, на, от, в принципі, на мою думку, він дуже-дуже і дуже простий. Дивіться, забігаючи трошечки наперед, я вам дуже раджу ось цю частину пройми по спині, давайте я вам відмічу, що то до спинки, а то до пілочки. Ось цю частину відміряти і відмітити собі, скільки у вас залишок на припосадку в рукаві. І по попередній частині рукава відмітити і виміряти, скільки залишок на припосадку по передній частині рукава. Ця лінія вертикальна – це в мене центр плеча. Я не ставлю центр рукава навпіл, я ставлю центр плеча, тому що то є моя точка, до якої буду я прив'язуватись. Тож, нам ось цей залишок, який є, вже треба буде порахувати, який він загальний, чи на дві частини, щоб його, наприклад, додати, не забирати повністю, а додати до складки, яку ви будете робити на цьому рукаві. Як зробити ту складку? Це дуже цікава історія. Якщо ми беремо ось цей рукавчик, В нас близько, якщо ми дивимося на, на фотографію, то там, я так думаю, ну я так думаю, десь, можливо, десять-дванадцять сантиметрів. Ну так, це, це скільки? Ну, ось десять сантиметрів, так? десять сантиметрів в моєму випадку то є три і три. Зараз я ось так відмічу собі, щоб мати. Від центру плеча я відмічаю десять сантиметрів. десять. Точка десять. Ось ця. А, так. А, від цієї точки десять я собі повинна відвести два лучики. Два лучики, які в мене йдуть на голівку рукава, верхню частину. Близько, мабуть, ось десь тут і, мабуть, десь ось тут. Зараз я вам приблизно скажу, скільки то є сантиметрів, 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 так, півтора. І це, ну, дивіться, близько, близько п'яти сантиметрів. Давайте так, я пишу п'ять сантиметрів і п'ять сантиметрів. Ось ця і ось ця. Я від цієї точки поки що веду. А, так, якщо я веду від ці, зараз від центру плеча, то це буде, то це буде майже шість сантиметрів. шість, п'ять-шість сантиметрів, відступіть п'ять-шість, п'ять-шість сантиметрів від центру плеча. Наприклад, хоча ви можете собі самостійно виміряти ту те місце складки, яке, на, на якому вам потрібно взагалі початок. Неважливо, навіть якщо буде нижче, просто що зміститься у вас отой, як то сказати, квадратний обрис рукава. Так, і від цієї точки в цю точку десять, від точки п'ять шість в точку десять я веду ще по лучику. З однієї і з іншої сторони. Беру ножиці, дивіться, нароблю надріз по центру рукава, як центр е, плеча. Потім з цих двох точок не дорізаю я один міліметрик, щоб воно в мене не просипалось. Оп. Беру калічку, тому що, щоб вам показати, як воно згинається гарно, я хочу його на калічку. Я розкриваю, розкриваю свій рукав. Наскільки його розкрити, не знаю. Я, мені зараз важко сказати, але, але можете собі, можете собі виміряти, яку складку ви хочете ось тут. Ось тут. Якщо, тобто, і така складка, і, і розкривайте на ту. Я приблизно тут близько, так, тут є. Тут Один сантиметр. Так, тут близько, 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 близько десяти сантиметрів. Ось тут близько десяти сантиметрів в мене. Ось від цієї точки до цієї, ось, близько десяти сантиметрів. Зараз я одразу зафіксую, тому що воно дуже гарно відскакує. Ось так. Беру далі скотч. І дивіться, в мене є відмітка точки, яка на припосадку з однієї сторони і з іншої сторони. Я їх хочу ось так поєднати між собою. Так. Вони там десь поєдналися. Зараз їх ось так видно. І я одразу підклеюю всі додаткові мої роздвижки, підклеюю нижню частинку рукава, а і її виводжу ось так плавненько. Плавненько, щоб така лінія. Зараз не буду наводити маркером, тому що він все одно відійде від е, скотчу, але я сподіваюся, що вам видно, наскільки плавно я виводжу цю лінію. І тепер я відрізаю по нижній частині, по плавній нижній частинці. Лишнє відрізаю ось тут, тут потім надріжемо ще, тут, такий собі начебто поки що квадратик. Зараз ми його все доробимо. І дивіться, я поєдную з цього боку, я поєдную ось цю точку голівки рукава з цією точкою голівки рукава, навіть якщо вона не повинна у вас бути, ось ця виточка, прям так прилегло-прилегло. У вас тут, бачите, виходить ось такий начебто обрис, так, наче фігурна така складочка. І так, я трошки, трошки, трошки візьму підклеїти, тому що мені треба буде там надрізати, вам показати і надрізати. І тут так само я поєдную, зараз візьму, поєдную, поки що підклею. Дивіться, якщо я тут поєднаю, в мене, зараз ми це обріжемо, в мене ось він вже виходить той рукавчик. Якщо ви хочете ще більше, щоб він виступав, майте на увазі, що він у вас ще сяде ось сюди на плече, і він більше стане, так? Тобто зараз він трошки відтопирюється. Але коли ви ще за рахунок того, що приберете ось ці додаткові об'єми на призборювання, на припосадку від базового рукава, яка у вас там є, і вирівняєте всю-всю-всю цю лінію, виміряєте, щоб вона у вас, коли ви тут все підклеїли, була максимально по вашій проймі, то навіть якщо після моделювання у вас там якийсь надлишок залишиться, ви його можете забрати в складку І всадити той рукав чітко, і у вас буде ось такий, як на прототипі, будиночок. Маємо ще на увазі, що тканина має своє значення. Якщо у вас буде м'яка тканина, наприклад, от у мене є хустка поряд, ось така м'яка тканина, то ви з неї такий рукав зробити не зможете. Вам стільки разів доведеться її саджати на клейову, наприклад, чи на якусь бортовку, яка буде мати форму і витримувати на, на цей рукав форму, то, мабуть, краще вже підбирати максимально таку костюмну тканинку, після укріплення якої вона буде все ж таки тримати ту форму. Це вже такі деталі чисто технічні. Але ось рукавчик вже, вже, вже отримався. Що робити з цими хвостиками? Я беру зараз їх підлажу, і, тому що мені не дуже зручно, і ось так рівнесенько, рівнесенько, нічого лишнього я не зрізаю з самого рукава. Я навіть просто ось тут в мене був такий начебто куточок завалений, і я його беру і під рівнесенько ось так лінію вирівнюю. Тобто те, що я вам кажу, коли ви складаєте вже у тканині той рукавчик і вимірюєте його на пройму, всаджаєте його в пройму, то у вас ось ці складки, якщо там десь буде надлишок тканини, ви можете забрати в складку і ще більше у вас буде ось цей будиночок. Ось такий рукавчик виходить. Ось він, рукавчик. І коли я зараз ось тут надрізаю від тримаючого скотчу, викроєчка, яку ми бачимо, на готово. І ось така максимально швидка, я сподіваюся, максимально зрозуміла історія у нас вийшла з цим костюмом. Так що до нової зустрічі і нових-нових вражень від минулих років, сторіч і дизайнів. Всім до побачення!